Ми навмисно не закінчили це інтерв'ю, тому що це не кінець. Побачимось у вересні. Ні, дуже наіграно. Мені не подобається взагалі. Але це ще не кінець. Побачимось. Чи не побачимось? Так, остання репліка. Але це ще не кінець. Побачимось у вересні. Фух.
У якому вересні? Тебе вже не буде в вересні.
В сенсі, а що буде?
Ну, ми закинемо ідею інтерв'ю, облаштуємо залу, оформимо професійне світло, поставимо чотири камери, знайдемо операторів, підготуємо локацію, запросимо гостей, а головне змінимо ведучого.
Е, чекай, е, чим тебе цей не влаштовує?
Ну, дивись. Артем вів один сезон інтерв'ю, Аліна вела один сезон інтерв'ю, Олег вів один сезон інтерв'ю. Ну, ти сам розумієш, ну...
А, і що ти пропонуєш? Ти хочеш сказати, що ти заміниш ведучого?
Ну... Цього вечора ми зіграємо в особливу гру, кожен учасник якої вже є переможцем. Суть гри – дізнатися, в чому саме за першим враженням один про одного. Приз отримає той, чию перемогу не вгадають до кінця гри. Отож, сьогодні серед наших учасників є дев'ятиразовий чемпіон області та бронзовий призер України з дзюдо, переможець над тютюновою залежністю, учасник гурту, що переміг відбір на всеукраїнському музичному конкурсі, переможець у змаганнях з пішохідного туризму на місцевості, переможець у конкурсі з поїдання вареників на швидкість та учасник команди, що отримав тридцять дев'ять тисяч гривень за забіг. Але щоб було цікавіше, одна з цих перемог вигадана. Не будемо зволікати, запрошуємо наших гостей до студії.
Всім привіт! Мене звуть Надя, мені вісімнадцять років, я працюю в школі.
Привіт. <laughs> Е, Я Назар, е, мені двадцять два роки. Я люблю волейбол і дивитися серіали.
Всім привіт, я Оля, мені дев'ятнадцять, я навчалась в теологічній семінарії.
Привіт всім, мене звати Олександр, мені тридцять сім років. Я полюбляю футбол, полюбляю активний вид відпочинку і є священнослужителем.
Привіт, я Світлана, мені двадцять п'ять. Я та людина, якій повезло навчатись на професію, яка подобається. Це менеджмент організацій.
Чітко, кайфово.
Можна спілкуватися, так?
Та не складно.
Да?
Ну, логічно, що ми не сіли напроти свого. <laughs> Можна від цього відштовхуватися.
Давайте подумаємо, що, що фейк.
Ну, фейк, ну, напевно, що переможець над новою залежністю.
Та ні, вообще.
Даже не близько.
Чи переможець у змаганнях в пішохідному туризмі на місцевості?
А є такі?
Я думаю про дзюдо.
Є такі змагання?
Ну, ну напевно, переможець в змаганнях. Якщо є переможець, значить і змагання.
Давайте пробувати видвигати кандидатури, щоб ну, потім були в нас хоч якісь варіанти.
Да.
Давай на варениках.
А, вареники. Що вареники? Що тобі? Вареники сама нормальна категорія.
Мені кажеться, Надія дев'ятиразовий чемпіон.
Надія — це хто?
Надія є.
А я навпаки думаю за забіг.
А я думаю, що Назар — це всеукраїнський музичний конкурс.
Це українська музична.
А я думаю, це Світлана.
Правдоподобно. Що?
Вона якась така більш творча.
Творча.
Час вийшов. Ваші варіанти. Хто є бронзовим призером з дзюдо?
Надія. Ай.
Я починаю. Я думаю, що це Оля.
Да. Назар.
Я думаю, це Надя.
Я думаю, що це Оля.
Ну, ну ладно. Я думаю,
Ей.
я думаю, напевно, Надя.
О, два із двох.
Два, два. Я сказав, що це Оля, да.
Угу. А я сумніваюсь між Надією і Олею зараз. Ладно, нехай цей раз буде Надя.
Отже, Надя залишається на своєму місці. Наступне досягнення – хто переміг тютюнову залежність?
Я думаю, що це Саша.
Я думаю, що це Оля.
Думаю, що підходить. Думаю, що це Оля.
Я думаю, це фейк.
Ні, це не фейк.
Отже, Оля з Назаром міняються місцями. Тож, хто, на вашу думку, є учасником гурту, що переміг відбір на всеукраїнському музичному конкурсі?
А, так.
Тож Оля.
Я,
Ой, Надя. Пробачте мене.
Я думаю, що це Назар.
А я думаю, це Світлана.
Хорошо, я думаю, це Світлана.
Ну, я теж думаю, що це Світлана.
Я думаю, це Назар.
Получається три.
Міняємось?
Отож, хто, на вашу думку, є переможцем у змаганнях з пішохідного туризму на місцевості?
Я думаю, що це фейк.
Я теж думаю, це фейк.
Саша?
А ви?
Ти не думаєш?
Ні, тобі треба, тобі, тобі треба сказати відповідь.
Що?
А, а ти сказала відповідь, що це я.
Да.
Все.
Я думаю, що це може бути Саша.
Я думав, ти мені уступила чергу. Я думаю, що це Назар.
Я теж думаю, що це Назар.
Хто є переможцем по поїданню вареників на швидкість?
Хай сидить. Хай сидить.
Це нормальне місце.
Все нормально.
Все, все, всі.
Олександр залишається на своєму місці. Відповідно, учасник команди, що отримала тридцять дев'ять тисяч гривень за забіг, фейк.
Конечно. тридцять дев'ять тисяч.
Отже, Надя сидить не на своєму стільці, Оля також сидить не на своєму місці. Світлана та Назар також займають не свої місця, Олександр не на своєму місці.
А, значить, що, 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 що? Я можу лишатись на переможці конкурсу з вареників в Майдані.
Ну, просто не піде.
А давайте змагатись просто на одне, і рано чи поздно ми попадемо на когось.
Да.
Хорошо.
Ну що, почнемо давайте з дев'ятиразовий чемпіон. Цікаво.
Ні, я був уверен, що це вона. Но так як це не вона, то це не вона.
Ну, фейк, що ви думаєте, із цього фейк?
Це все, що угодно може бути фейком. В тридцять дев'ять тисяч странна сума.
Комісія тисяча.
Да. А, ну да, там отримала, а не призовий фонд може бути.
Да, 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 отримала. Значить, у нас мало часу, щоб нам зараз оприділитися, то якби було б добре, бо я... Е, фейк, в принципі, він тут очевидний.
Ні.
Ні?
Вообще не очевидно.
Переможець у змаганнях пішохідного туризму. Е, я думаю, що можна попробувати дев'ятиразовий чемпіон області.
А, це ж, це ж Надя.
Що, Надя вже була дев'ятиразовий піш...
Ні, пішоход.
чемпіон? Пішоход може бути. І...
Оля? Ні, вона може бути і в варениках.
Угу. Ні.
Я думаю, що вона ще може бути переможцем музичного конкурсу.
Оля може нормально намовляти по вареникам.
Ой, Оля.
Да, я Оля... О, вже десять секунд.
Вона не похожа на чоловіка, який може
Хорошо, зараз будемо голосувати.
Тому я думаю, що
їсти багато вареників.
Ну, ми ще не знаємо, як вона співає.
треба...
Тепер ми починаємо з Олі. Тож, хто, на вашу думку, є бронзовим призером України з дзюдо?
М, Назар?
Е, Оля.
Оля.
Да. Я думаю, це може бути
Угу.
Е, Назар?
Оля.
Ти можеш за себе голосувати?
Конечно.
Да?
Другий раз уже.
А, я думаю, що це Оля.
Отож, Оля сідає на перший стілець. Хто, на вашу думку, є переможцем над тютюновою залежністю?
Я думаю, це Саша.
Я думаю, це Саша.
О.
Mm, Так, Саша.
Саша. Назар.
Надо попробувати.
Мій голос нічого не рішає. Саша!
Отож, Олександр сідає навпроти другої перемоги. Наступне досягнення – хто, на вашу думку, є учасником гурту, що переміг відбір на всеукраїнському музичному конкурсі?
Назар.
Угу. Назар.
Да, я думаю, що це Назар.
Я думаю, це Оля.
Я думаю, що це Назар.
Учасники займають відповідні місця. Це кінець другого раунду.
Всім привіт, мене звуть Надія, і я два з половиною роки займалася легкою атлетикою. Як ви всі знаєте, це самостійний вид спорту, де кожен сам біжить за себе. Одного разу ми приймали, приймали участь у новому проєкті, новому виді спорту, який лише зароджується в Україні, це Батл Миля. Суть цієї гри те, що там змагаються команди. Тобто є чотири гравця, повинні пробігти кожен по одній милі, і є один гравець-джокер, який може замінити когось одного по дистанції. У нас був три дні забіги, ми змагалися з кожною областю окремо. Останній день забігу, коли був вирішальний е, забіг, я пам'ятаю, вранці ми прокинулись, і мені прийшов вірш дня на додаток Біблію, те, що людина може підготувати коня до дня битви, але перемогу дає лише Господь. Я пам'ятаю, я поділилася цим віршем своєю невіруючою подругою, яка була зі мною в команді, і ми так е, поспілкувалися і сказали, що дійсно тут, ну, тут ти не сам за себе, тут команда. І пам'ятаю, коли був фінальний е, забіг, ми бігли з Черкасами, час кожного гравця сумується, і результат команди залежить від кожного. І ми тоді пробігли буквально на дві сотих чи три сотих секунди швидше, ніж Черкаси. Хоча ми бігли всю дистанцію, і ми, ну, явно відставали. І це було дуже помітно на, на дистанції, і навіть тренер там дуже <laughs> кричав, щоб ми швидше бігли. І в кінці е, сума часу наша була переможною, і ми зайняли третє місце і виграли призовий фонд.
Я Світлана, я переможець з командного виду спорту, з техніки пішохідного туризму та спортивного орієнтування. Принаймні та частина, коли нам все ж таки видалось перемогти, була саме командною, тому що час від часу трапляються змагання е, окремо з техніки пішохідного туризму. Це щось типу канатних містечок, які зараз можна бачити в парках розваг для дітей. І все це робилось на швидкість. Іноді це було досить травмонебезпечно, і завжди, коли відбувалися ці змагання, то мої батьки, знаю, що багато молилися про те, щоб не травмувалися ми. Дяка Богу, все зі мною добре, ніяких травм не траплялося. Та жодного разу в окремому виді частині цього змагань перемоги не було. А лише тоді, коли були комплексні змагання, де ми працювали всією командою, підтримуючи один одного і разом долаючи якісь перешкоди, нам вдалося перемогти завдяки тій підтримці, команді і спільній меті.
Хочу сказати, що е, перемога, в якій я участвував в сьогоднішній грі, це була перемога всієї моєї групи. Е, це була перша пісня, яку ми записали взагалі, і після неї навіть не писали інших. Ми подали її до конкурсу Whole Heart. Це конкурс, який кожного року вибирає десять виконавців і зробить спільний альбом української музики, прославлення і сольних пісень. Бог так благословив, що наша солістка написала слова. Далі наш лідер На клавішах придумав мелодію. Ми все це обробили, склали пісню, записали її, відправили і нас прийняли. Було, звісно, ми всі були здивовані, було приємно, ми готувалися. Така от перемога. Слава Богу.
Я бронзова призерка України з дзюдо та дев'ятикратна чемпіонка області. Кожну свою боротьбу, кожен раз, коли я виходила на татамі, я присвячувала цю перемогу і взагалі цю боротьбу Богу, тому що кожен раз, коли я виходжу, я молюсь і віддаюсь повністю Богу. Коли я їздила на чемпіонат України, це було в дві тисячі сімнадцятому році, зі мною тоді їздив мій тато, він є пастором церкви, і кожен раз, коли я виходила на татамі, він мене благословляв. І це благословіння було якесь занадто особливе, тому що виходити на татамі і бачити свою суперницю, не знаючи, як зараз буде йти боротьба, зламає тобі щось чи ні, це <laughs> дуже страшно і важко. Я знала, що перемога завжди буде за мною, хоча не завжди я перемагала, але кожен, ко-, після кожної моєї перемоги я все починала з нуля, тому що я не хотіла зациклюватись на чомусь одному і гордитись цим. Я дякую Богу за те, що він мене проводить через це до сих пір, і я знаю, що кожна перемога від нього, тому що коня готовлять на день битви, а перемогу дає Господь. Амінь.
Всім привіт, мене звати Олександр. Дійсно маю перемогу в своєму житті над тютюновою залежністю. І не тільки над тютюновою, сама вагома перемога в моєму житті – це над безбожним життям, яке панувало в моєму житті. І в ранньому віці я опинився в місцях позбавлення волі. І саме там Бог почав свою роботу, і Бог почав дарувати свої перемоги. Саме, саме важливе, що Він звернув увагу свою на, на себе, мою увагу на себе. І в той час, коли я саме запитував, чи є він взагалі, чи його нема, чи бачить він, що, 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 трап, що трапляється, чи не бачить. І я дав запит, якщо він є, то хай він допоможе мені позбавитись. Позбавитись того, чого я ніколи позбавитись не міг. Я намагався кинути дуже багато разів, більше, ніж на тиждень мене не хватало. І цей раз, коли я звернувся до нього і кажу, якщо ти є, то допоможи мені звільнитися від цього. Тримаючи в руках передачу, декілька блоків цигарок, дорогих, в тих місцях вони дуже цінні, було всередині побудження віддати і більше цього не робити. Ну, прям був голос «віддай і більше не кури». І з того часу я, як я віддав, вже пройшло більше двадцяти років, і по милості Божій я вільний, маю перемогу. Завдяки не тому, що я щось переміг чи досягнув, а завдяки тому, що переміг мій Господь і дарував мені таким чином перемогу над безбожним життям, над тютюновою залежністю, над наркозалежністю, над, Сквернослов'я, яке панувало в моєму житті. Слава йому за це.
Сьогодні учасники гри показали, що зовні ми можемо не виглядати як переможці у тій сфері, в якій ми боремось. Але це не означає, що є щось непереможне. Дякуємо нашим гостям за чудово проведений час. Сподіваємося, про наступну перемогу розповіси саме ти.